Добрий день, вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона, і сьогодні у нас буде огляд каталогу Avon за березень дві тисячі двадцять третього року. Отже, буду знімати вам ось такий каталог, живий, можна сказати. Буду звертати увагу лише на новинки та на ті засоби, які буде вигідно купувати саме в березні. Отже так, давайте перейдемо до перегляду. У нас така обложка з новинкою помади. Це помада матова з гіалуроновою кислотою. Я її е, не замовляла, так як мені зараз по бюджету трішки не до, не до цієї помади. Ну, але я бачила огляди наших блогерів і така начебто непогана помада. Ну і ціна така приємна, як для новинки. Щодо лаків для нігтів, то якщо ви купуєте два, то вони по дев'яносто дев'ять гривень, тоді вигідно купувати в березні. У нас новинка представлена, це пілінг-скраб для обличчя з вітаміном С. Я зараз тестую пробник, там на два рази мені вистачить. Ну, з першого разу нічого особо не, не сильно щось зрозуміло. Обличчя таке гладеньке, ну, таке приємне на дотик, але нічого такого вау-клас я не побачила. В нас акція дуже така приємна на отаку маску, абсолютне живлення. Вона в другому каталозі по двісті тридцять дев'ять гривень, отже, зверніть увагу. І також ось такий бальзам-кондиціонер, також тут вигідно, він в другому каталозі по дев'яносто дев'ять гривень. Щодо ось таких гелів для обличчя, цих двох, то якщо ви купуєте два продукти з сторінки, то тоді вигідно вони виходять. А якщо один, то, то ні. Також ось такі гелі в об'ємі п'ятсот мілілітрів, також вигідно в березні, так як в другому каталозі чоловічі по сто дев'ятнадцять, а жіночі по сто дев'ять.
Вигідно також ось така сироватка-коректор зморшок з ретинолом, вона в другому каталозі по чотириста дев'ятнадцять. І ось такий зволожуючий денний крем з тональним ефектом, також він в другому каталозі по сто дев'ятнадцять гривень. І також у нас тут представлена ось така туалетна водичка Селебре. Це, ну, запах той самий, але з оформлення таке більш святкове. Це у нас лімітована колекція. Далі, щодо парфумчиків, то якщо ви користуєтесь цією акцією, точніше, ну, якщо два парфуми з оцих сторінок купуєте, то по суперцінам, і тоді по суперцінам вигідно купувати Tomorrow з Т Т А, так як в другому каталозі вони п'ятсот дев'ятнадцять. Також лак класичний в другому каталозі чотириста шістдесят дев'ять і лак Me Intense шістсот дев'ятнадцять в другому. Так, щодо цих, також, якщо використовуєте цю акцію і два парфуми замовляєте, то вигідно купувати в, ну, в цьому каталозі і оці Пурбланки, і Селебре, і Imari Eclipse, так як ці всі аромати в другому каталозі по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну і взагалі я хочу так сказати, що я дивилась каталог за липень двадцять другого року, і на деякі продукти ціни такі самі були і тоді, як зараз. Отже, щось піднімається, а на щось зменшується. Потрібно дивитись в каталоги і шукати якісь гарні пропозиції. Вони завжди на якісь продукти бувають. У нас новиночка, ось такий крем для шкіри навколо очей, енергія протинолу, але в цьому каталозі можна буде пробничок замовити, а крем, я так розумію, буде в наступному каталозі. І також вигідно купувати ось оцей коригувальний крем для обличчя рівний тон і зміцнення. В другому каталозі він триста сорок дев'ять гривень. Також в цьому каталозі буде вигідно міцелярки, так як в другому вони по сто дев'ятнадцять. Також отакий міцелярний гель, він також буде він в другому по сто дев'ятнадцять. І ось така пінка чистий кисень в другому по сто двадцять дев'ять.
Також лінійка Кеа, креми для обличчя на десять гривень дешевше, ніж в другому. В другому по дев'яносто дев'ять гривень вони. Також вигідно купувати в березні ось оцю маску, так як в другому вона по сто дев'ять. Також ось такий очищуючий пілінг, гель-пілінг для обличчя. Він по сто двадцять дев'ять в другому. І також ось отака маска вигідно, так як в другому вона по сто дев'ять. Максим, оці туалетні водички також вигідно, так як в другому каталозі вони по п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Щодо етрекшенів, то їх вигідно в березні купувати, якщо ви користуєтесь акцією. Якщо ви замовляєте два аромати з оцих сторінок, з чотирьох, з цих ось чотирьох, то тоді вигідно їх купувати в березні. Далі, Зіслав, також п'ятдесят мілілітрів вигідно купувати, так як в другому каталозі воно, вона шістсот дев'ятнадцять гривень. Набір Івбіком також вигідно в березні, так як в другому каталозі цей набір п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Можна замовити пробничок нової водички Т Т А Wonder. Також, ну, це як новинка, але як аромати ті самі, лише запакували в таку подарункову коробочку.
Щодо наборчиків, то вигідно в березні, так як в другому каталозі, якщо б окремо брати ці продукти, то на, там, на десять гривень дорожче виходить. Ой, хочу ось такий аромат якось собі замовити, спробувати. Думаю, що мені должен, повинен сподобатись. Щодо Summer White, то е, Мальдіви і Ріо вигідніше в березні, так як в другому каталозі вони триста двадцять дев'ять гривень. Персів також вигідно, так як в другому каталозі він чотириста дев'ятнадцять. І також Wild Country вигідніше, так як він в другому двісті дев'ятнадцять. Full Speed також вигідніше в березні, так як в другому каталозі вони по чотириста дев'ятнадцять гривень. Так, і ось оцей Pure також вигідно, він в другому двісті сорок дев'ять. Також ось оці Elite вигідно, за, в березні, так як в другому, вони чотириста шістдесят дев'ять. І також оцей Individual Blue також вигідно в березні, бо в другому він триста. Щодо чоловічих засобів, то також вигідно в березні, бо, бо в другому каталозі вони на десять гривень дорожче йдуть оці шампунь-кондиціонер, очищуючі гелі гель для гоління та бальзам після гоління. І також у нас новинка представлена – гель для обличчя перед та після гоління та зволожувальний засіб. Я хочу замовити з фокусу, ну, якщо буду друге замовлення робити. Далі ось такий тональний засіб люкс вигідно, так як в другому каталозі він триста двадцять дев'ять гривень, а консилер в другому каталозі двісті тридцять дев'ять. Отже, дуже вигідно в березні.
Туші для вій. Ось оця жовтенька та оця чорна. Вигідніше в березні, так як в другому каталозі вони по сто вісімдесят дев'ять гривень. Оця підводка також вигідно, бо в другому каталозі вона сто сорок дев'ять гривень. І також ось оцей гелевий олівець в другому каталозі він сто сімдесят дев'ять. Отже, ну, набагато дешевше. Також праймер, праймер в другому каталозі сто сімдесят дев'ять гривень. Також вигідно ось така губна помада рідка матовий плюс металик. Вона в другому каталозі по двісті двадцять дев'ять гривень. Вигідно ось цей гель для кутикули, бо він в другому каталозі вісімдесят. І також вигідно засіб для зняття лаку з нігтів, бо він в другому каталозі по триста сорок дев'ять. Ну, як вигідно? Ну, насправді, я не знаю, чому, чому він такий дорогий, цей засіб. Я його точно ніколи собі не куплю. Потім ось такі олівці для очей вигідно, бо в другому каталозі вони по сто дев'ять гривень. І ще хотіла, хотіла вас запитати, хто користувався отакою об'ємною туш'ю для вій? Скажіть, як вона вам? Я оце думаю, можливо, собі замовити, спробувати. Далі в нас аутлет. Ну, такі гарні ціни. Хочу замовити собі помаду, ось таку фаворит. Не знаю, напевно, ось таку квітка пустелі. Напишіть, хто користувався, як вам. Бо я дуже гарні відгуки чула на неї. І ще мені цікаво, ось такий прилад для очищення обличчя. Як він хоч щось робить чи ні. Також було б цікаво. Ну, якось одяг я не замовляю в Avon. Не знаю, мені начебто якось дорого. Не знаю. Ну, це різні прикраси. Ну, можливо, там колись і замовлю, але поки що якось не цікавить.
Такий гарний відтінок. У нас тут набірчик. Набірчик мені не подобається, в першу чергу із-за цього шампуня. Він мені зовсім не подобається, у мене перхоть від нього і голова починає чесатися. Отже, я б таку ціну <laughs> не віддала б за цей набір. Ну, точніше, я б взагалі б його не купувала із-за цього засобу. Далі в нас Planet Spa йде. Гарна ціна на батери для тіла. Якщо виконуєш цю умову, два продукти з цих сторінок, то ну, спецціни, і тоді батери доволі таки вигідна ціна. Ну, окрім на оцей сяйво золото. Сяйво золота в другому каталозі щось він там ще дешевше йде. Так, вигідно ось цей крем і цей лосьйон, так як крем в другому каталозі шістдесят п'ять, а лосьйон сто тридцять, сто тридцять дев'ять. Щодо дитячого, то вигідніше із ламою набір купувати, так як в другому каталозі оці всі засоби на десять грив-, гривень дорожче йдуть.
Далі в нас такі сторінки розпродаж такий йде. Отже, бігуді справді набагато вигідніше. В другому каталозі вони по чотириста шістдесят дев'ять гривень. Також отака маска сиворотка в другому каталозі п'ятдесят гривень. Також сухий шампунь в другому каталозі сто сорок дев'ять, лосьйон спрей термозахист в другому каталозі сто дев'ятнадцять. І ось така сиворотка спрей контроль над втратою волосся в другому каталозі по сто тридцять дев'ять. Дуже гарна ціна. Чекайте. Друга, що я малюю? Гарна ціна на маску для волосся відновлення, так як в другому каталозі в ці маски по двісті тридцять дев'ять гривень. Отже, дуже вигідно, не беріть в березні. Також отакі сиворотки, також вигідно, в другому каталозі вони по сто дев'ятнадцять гривень. Гель для душу в сімсот двадцять мілілітрів також вигідно, так як в другому каталозі для нього по сто дев'яносто дев'ять гривень, а для неї по сто сімдесят дев'ять. Отже, двадцять гривень економія. Далі знову в нас сторінки розпродажу. Вигідно ось такий спрей для постільної білизни. В другому каталозі він по сто дев'ятнадцять гривень. Також ось такий лосьйон для тіла малина та чорна смородина в другому каталозі дев'яносто гривень. Спрейчики ось такі для тіла в другому каталозі по вісімдесят. І ось такий лосьйон для тіла сімсот двадцять мілілітрів двісті дев'ятнадцять, а ось такий поменше чотириста мілілітрів сто двадцять дев'ять. Отже, набагато вигідніше в березні, хто хотів спробувати. Так, і далі. Ось такі інтимки в другому каталозі, вони по дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий засіб для ванночок, він сто дев'ятнадцять в другому каталозі, а тут дев'яносто. Чоловічий гель для душу двісті п'ятдесят мілілітрів, в другому каталозі сімдесят п'ять гривень.
Отже, так. Наборчики. Ну, наборчики ось такі мене цікавить, але замовляти не буду, так як багато іншого, чого мені потрібно, більш важливого. Оцей наборчик замовляла, але в мене алергія від піни і від геля. Червоні п'ятна по тілу, і тіло таке свербіти починає, отже, таке більше ніколи купувати не буду. Це новинки. Запах мені не сподобався, я не люблю троянду в, ну, в косметичних засобах. Це також новинки. Бергамот та зелений чай. Це також новинка з трояндою. Ну, так як я не люблю троянду, то не цікавить мене. А ось така з піоном. Це була новинка каталога лютий, а крем для рук вже новинка цього каталогу із піоном. Такий квітковий гарний аромат. Так, ну і остання сторінка. У нас тут міні-аромати десять мілілітрів. Також вигідно, так як в другому каталозі вони по сто дев'ять гривень йдуть. Отже так, такий у нас був каталог за березень. Ну, я собі дещо подивилась, але я дивилася огляди фокуса там з, з інших країн, ну там з Германія, Литва начебто. Там у нас дуже схожі і каталоги, і фокуси. Я дивилася, які там новинки будуть, і, скоріш за всього, за всього, я буду з фокусу багато чого замовляти в березні. Але тут також, оце думаю, насчет помади отієї, ну, що я вам показувала із аутлета. Отже, так. Всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь, не забувайте. І діліться ваш, <laughs> вашими враженнями, як вам ціни, як вам акції, що ви про це все думаєте. Отже, до наступних зустрічей, до наступних відео. Па-па!